Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні хочеться поговорити про нашу владу в тому сенсі, що вона є на різному рівні. Якщо ми почнемо з мінімального, це влада батьків над дітьми. Да? Далі ми знаємо, велика влада — це вже вважається президент, да? Але у нас є ще Бог, який все вирішує, дійсно господарює і дійсно є царем над царями. Але як це відбувається в житті? Наразі ви знаєте, що у моєї Іри є прийомна донька Ліза, вона ЗСУшниця. Їхню маленьку підродку, яка була на позиціях, накрили. 6 людей. Всі вижили, все, слава Богу. Вщент все зруйновано, в них немає нічого. От одяг, який залишився на них, і то він є пошкодженим. Командир, не знаю, хто, як його правильно назвати, тому що я ж, ви розумієте, не воєнний стратег, я всіх цих должностей не знаю. Але людина, яка є головною, відмовляється записувати в протокол, що на них був нальот, що на них скинули багато чого, і вони втратили. І є докази. Хлопці-дівчата зняли відео, є докази. Для нього це не доказ. І от ребята, 6 людей, Ліза серед них, мають самі за власні кошти купити собі заново одяг, всю амуніцію. Там ще туди входить, ви ж розумієте, не тільки одна от курточка, яка є. І вони її стирають, тому що що таке там 10 днів, місяць пробути на позиції, ви ж розумієте, який там запах. Куртку треба попрати, а вже холодно, треба інше на заміну. Тобто, виходить, треба купити дві зимові куртки воєнські, двоє теплих штанів, спідню білизну, да, термуху, зброю, тот же бронік, шолом, все треба купити заново за власні кошти. Друзі, сума велика, це нічого не сказати. Ну от на одну навіть особу це супер непотяжно. Мало того, що зробили, з них зняли зарплату, тому що вони втратили боєприпаси, вони втратили дрони. Отак вирішив питання командир. Так от, до чого я веду? Це не то, щоб наїзд, не то, що возмущення. Я знаю, хто мій Бог. Я знаю, на що спроможен мій Бог. І от мені хочеться, щоб ми, віруючі, всі в місті об'єдналися разом, молилися не тільки за цю бригаду, да, за їхнього командира, бо на фронті достатньо таких нехороших командирів. От хочеться, щоб Господь там особо проявляв владу, бо ми молимось всі за збереження життя, і Бог рятує. Це реально таке велике чудо, що там просто контузія, все, там нічого нема. Причому вважається, ну, по їхніх мірках, Несерйозна, хоча, <laughs> коли я вчора розмовляла з ними, всі заїкаються, око дригається, але вони молодці. Настрій бадьорий, вони готові йти на позицію знов, все хорошо, але немає в чому. Вони йдуть в зіпсованому одязі, який на них залишився, бо вони його навіть попрати не можуть, тому що це єдине, що в них залишилось. І от мені хочеться, щоб ми, як віруючі, молилися за владу. Тому що керує Господь всією владою Бог. І мені хочеться, щоб Господь їх доторкнувся. Я знаю, що Господь може зробити таким неймовірним чудним способом, що їм дадуть все, що необхідно, і навіть більше, тим паче, коли віруючі піднімають руки свої в молитві до Бога. І просто давайте бути разом дійсно в єднанні молитви. Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за можливість бути в єдинстві духа і віри з усіма віруючими на планеті Земля. Дуже дякую тобі, Боже, за те, що ми можемо сьогодні по сучасним технікам, технологіям просто дійсно отак от через YouTube молитися один за одного, підтримувати, просто от бути дійсно в спілкуванні разом із тобою. Дякую тобі за це. Я дякую тобі за ту владу, яку ти даєш кожному з нас. Дякую, що вчиш її слухатись, дякую, що вчиш її поважати і розуміти найголовнішу цінність в цьому питанні, що будь-хто, хто б не стояв перед нами, ти над тою людиною. І якщо ми будемо довіряти тобі, ти поблагословиш і все трапиться для нас як треба. Я в це щиро вірю, тому що в моєму житті було багато різних випадків і ситуацій. І я вірю, що в даній ситуації ти теж зробиш все на добро. Я знаю, що хлопці, дівчата, вони, на жаль, вірять тільки тоді, коли прильоти, але це теж можливість заявити про тебе, сказати про тебе, і для того, щоб в їхніх серцях дійсно запалювався вогник любові до тебе. Тому я дуже прошу, і ми піднімаємо всі разом руки до тебе, Господи, щоб ти відповів на цю потребу і дав або нам можливість назбирати кошти, щоб їх вдягнути, озброїти, або ти даш іншим шляхом, Господи, ми довіряємо тобі і прославляємо Твоє святе ім'я за те, що ти той Бог, який завжди піклується, любить, підтримує, направляє і просто є з нами. Амінь. Друзі, всім гарного дня!